Доброго дня! Вітаю вас на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Щось моя доця ховається, але ми сьогодні зробили таку прекрасну прогулянку. Дві блогерки успішні. Тіштеся, що ми успішні, і ми вирішили, ой, вона ховається, що ми вирішили зробити таку прогулянку, тому що кінець літа.
Та в мене тільки руку там видно. Ну то так робить, так що все буде.
І я пригадую, що колись, коли мої діти були малі, ми аж весь час щось робили, робили, працювали, аж під кінець літа пішли на природу. Лягли собі на коц і загоряли. Отак ми вирішили сьогодні. Наша Львівська область дуже багата різними місцями природи. Я не буду говорити де, але дочка мене завела в такі комиші, в такі дебрі. Аж вела мене до райської поляни, але ми не мали сили вже зайти.
Райське.
Були ми коло джерела. Прекрасне джерело, де стоїть фігура Матері Божої.
Набрали трохи водички, то що треба було більшу баклажку брати.
Ну, покажи своє личко і свою водичку. Водички попили. Таке, до того джерела було важко спускатися мені бабусі, але я ледве спустилась, ледве вилізла, але був кайф неописаний, як те джерело тече, наскільки воно прекрасне, наскільки воно чисте, енергія води, енергія сонця, енергія повітря нас спонукали до гарних думок, до гарних поетичних думок і задумів. От Ромашка нарвала багато, багато, багато трав. Покажи себе, цілий кульок.
Цілий кульок. Та що, та я не є трава, я є кульок. Кульок треба показувати, а не я, та я не є трава.
Ну, я ж селфі знімаю.
Або це цілий кульок нарвали.
Ну, так не видно.
Не скажем де.
Покажи себе.
О, цілий кульок.
Так, трави.
Потім буде відео, якщо я запущу відео на каналі, канал називається Масія. Це ельфійський канал про природу, там можете більше знайти мого контенту. Так що підписуйтеся на канал Масія.
А мій канал Галина Пановик «Мозаїка життя». Я роблю окремо свої відео і довгі, і шорти. І так само в мене різноманітні теми, тому що і сам канал називається «Мозаїка життя». У мене є про все. Але в основному моя творчість, моя поезія, мої пісні, які співають, і які я сама можу навіть виконати вам, створити музику під природу. Отож ми так гарно погуляли, знайшли собі палку. Бабуся, от моя доця покаже ту палку, чи то видно буде, чи ні.
Ну, покажи ту палку. Величезна палка. Ми знайшли, ми не вирвали, ми знайшли на дорозі.
То палка береза, а ви знаєте, що береза дуже зцілює. У мене в житті був випадок, коли я зцілювалась березою. Я знайшла кусочок берези, не кусочок, а саму березу знайшла і відірвала кусочок цієї кори, і вона мене зцілює до сьогоднішнього дня. Я її тримаю разом з пісочком з могили Миколая Чернецького. О, так мені зручно.
Береза дуже корисна, береза має дуже сильні властивості. Коли обняти березу, в мене є такий досвід. І якщо то моя береза, якщо вона призначена для мене, так дуже добре, якщо вона призначена для мене, вона буде мене зцілювати. Я коли обнімала свою березу, я чула шум моря, чула її слова, і мені до мого вуха долинали слова, відповіді на ті питання, які мене на той час хвилювали. Отже, береза зцілює, тому я похвалилася своєю паличкою. Ми потім в відео покажемо і джерело, де ми були, як та водичка тече, який вона прекрасний звук природи, звук дерев, які прекрасні листя, яка наша українська природа найкраща у світі. І це все нам, успішним блогерам, довелося сьогодні побачити, поспілкуватися, попити в лісі кавусю і назбирати, як я вже казала, багато алича при дорозі, але там
Ожина. Машина, машина, ожина.
машини дуже рідко їздять. Ну така достигла, така гарна, що неможливо було пройти. Позбирали грушки, яблука, а доця збирала ожину. Ожини піввідарка назбирала, ну ми сьогодні вже навіть вечеряти не будемо, хоча проголодувалися, але ожину сметанкою чи з квасним молоком помнемо, зробимо фреш, нові свої каву, як то називається, в блендері перемелимо то все, зробимо такий напиток, напій.
Фреш. Фреш.
І я думаю, будемо дуже щасливі. Зараз треба прийняти душ. І після цього, хоча ми наситились прекрасною енергетикою, енергетикою дерев, джерела, неба, сонця, тільки єдине, що нас хвилює і що нам гнітить нас, це стан війни в нашій країні. Но, на щастя, сирен сьогодні не було. І прекрасна прогулянка двох успішних блогерів Галини Пановик, канал «Мозаїка життя», і Романії Панас, канал Ма.
Масія. Я як та качка.
О Боже, чи можна щось побачити краще, величніше, ніж оце зілля, оці прекрасні дерева і цей шум легенького вітерця на такій прекрасній галявині, що знаходиться в нашій Україні. Вони найкращі, ці дерева, цей глід, цей звіробій, навіть ця кропива, ця ожина і всі ці трави, які нас оточують, і звичайна доріжка, стежка. Що може бути краще, навіть якщо опинишся на чужині, там теж кожній людині своє рідне, найближче, але кожним подихом, кожним променем сонця ти будеш обіймати своє і буде тебе тягнути до найближчого, найріднішого, до цієї землі, яка тебе породила. Прекрасне місце нашої Львівської області, яке чарує своїм смарагдом, чарує своїм подихом, своїм вітерцем, своїми бджолами, які гудуть над вухом, і здається, що ти в раю. Ось така прекрасна галявина, яка надихає і цей спів пташок, і все зворушує, надихає, допомагає жити, дає снаги для оздоровлення. І оці пеньочки, де можна присісти і попити каву. Все таке щасливе, все таке удохотворене, дає нам бажання, дає наснагу, дає жити, дає мріяти про те, що нарешті ми позбавимось війни, і ця прекрасна наша краса, наша рідна українська оксамитова природа буде нас завжди чарувати, буде обіймати нас своїм променем любові, променем чарування, променем доброти, ласки і всіх людських земних щедрот.